Дивись, яке я зробила зілля.
Зілля чого?
Це залежить від організму.
Давай вип'ємо це зілля.
Ні, це небезпечно.
Навіщо тоді ти зробила це зілля?
Я просто хочу стати алхіміком.
Зрозуміло.
Будеш чай? Зелений, чорний чи ромашковий.
Зелений.
На чай.
Будь ласка, давай вип'ємо це зілля. Три.
Мені так цікаво, яка в мене буде суперсила. Давай вип'ємо.
Три. Я нічого не відчуваю.
Я теж. Може, це вогонь? Вау!
Це що, телекінез?
Да, а в тебе?
Може, це читати думки?
Цікаво, яка в тебе суперсила?
Не получається.
Може, телепортація?
Вау!
Я так рада.
Ми супергерої.
Ой,
Як я тут опинилась?
це небезпечно.
Ми не вчимося.
Хто нас навчить? Я не знаю ніякого чарівника.
Самі не вчимось, це просто.
Це не просто.
Телепортнусь краще в Туреччину.
Треба зробити якусь протиотруту.
Як добре в Дубаї. О, дубайський шоколад.
Так. Воск, цукор.
Цікаво, Мія вже щось зробила? Треба телепортнутися назад.
Лій, не використовуй цю силу в безкорисних цілях.
Тут немає монстрів.
Ну, давай вип'ємо цю протиотруту.
А ти впіймай.
Що вона робить?
Ага, як тут погано.
Я заставлю її випити цю протиотруту.
Дію, дай мені ліки, мені щось погано.
Да, звісно. Тепер я.
Що ми тут робимо?
Нічого не помню. Як я змогла підняти ручку?
Не знаю, я що, літаю?
Щось тут нечисто. Всім пока-пока!
Всім пока-пока!